Угу. Угу. Так, ще, е, можливо, встигнемо два питання. Е, скажіть, будь ласка, з приводу мюз- музики, музики безкоштовної, є якась певна бібліотека YouTube, наскільки я розумію, яку можна використовувати, да? А, а я, як це в студії прям, да? Ми можемо знайти? А там файли можна прям викачувати, щоб ми могли ви- використовувати їх при монтажі? Це так працює чи ні? Ага. Ну, це не дуже нам підходить, наскільки я розумію. Ну, тобто, якщо у нас готове відео, і ми вже залили, це прям в студії треба, треба з цим працювати, так? Ну, я розумію, що, ну, ви ж розумієте, да, ми там взяли певні там долі секунди одну.